А так а что он не воюет-то вот на СВО, вот, сын Медведева?
А у нас многие сыновья не воюют, уважаемые.
Ну, а у Сталина, между прочим, оба сына воевали.
Многие не воюют. А Медведев мог бы сказать: дяденька, а почему Медведев спрашивает у вас сейчас, почему вы не на ленточке, а?
О,
Ну, я, так сказать, в свое время повоевал.
Понятно. Вот свое, да.
а то, что у Сталина сыновья были офицерами еще до войны еще были офицерами, они служили в армии.
Ну.
Угу.
А почему сразу должен оказаться Илья Медведев в войсках?
Это...
Ну, потому что человеку так хочется, Миша, понимаешь,
Нет,
А я-то
так
почему?
думал.
хочется.
Он же призывного возраста.
Поковырялся в носу, давай, давай, давай.
Нет, так он же
Уважаемый, да,
Мы надеемся,
призывного возраста.
призывного возраста.
что и вы призывного возраста, и до вас дело дойдет. Если человек говорит, что он вполне призывного возраста, почему он не идет добровольцем?
Да. Угу. Это другое.
Добровольно. Так у нас и так, товарищи, у нас и так работать некому, понимаете?
Это другое. Это другое. Да,
Работать-то некому у нас.
А, и так работа есть у
Да.
ну понятно.
них. Ну, понятно.
Без меня большевики обойдутся,
Мигрантов.
Да.
Да.
дорогие мои. Вот это вот есть ответ.
Мигрантов.
До свидания, уважаемые. Калининград у нас.
Здравствуйте, Калининград.
Здравствуйте.
Слушаем вас.
Да. Здравствуйте, с вами говорит старший лейтенант гвардейской Кантемировской дивизии, ветеран Первой Чеченской. Вот, так скажите, а вот вы такие все патриотичные, а ваши конкретно сыновья, зятья, дети, кто-нибудь воюет?
Родственников много там, уважаемые.
У вас конкретно у Баранца
Родственники много, да, да. У Баранца тоже там воюют, да.
и у Тимошенко.
А некоторых уже зарыли в землю, уважаемые. Все, что можем сказать.
Ну, у меня тоже родственник погиб, да.
Да, да.
А второй вопрос, вот вы...
Более того вам скажу. У меня даже могилы отца и матери разрыхлили.
Ну, так могила отца и матери, они ж не тогда, не сейчас погибли они.
Да, да, да. Ну не сейчас.
Ох, не похоже, чтобы вы были старшим лейтенантом, танкистом Кантемировской дивизии.
Да.
Ну,
Ох, не похоже.
Да нет, нет, уважаемые.
что ж делать, товарищ?
Давайте.
Вот второй вопрос просто интересно. У нас убыль населения ежегодно, миллион человек в год, понимаете. Кривая рождаемость, русский крест, рождаемость.
Да, знаем, знаем это, да, да.
Ну, так а вот если вы собираетесь воевать с НАТО и дойти до Киева, это сколько вы человек миллионов
Мы не собираемся воевать с НАТО.
Ага, мы собираемся, а вы не собираетесь в
планируете положить?
Да, да.
Калининграде? А?
Да, вы скажите, пожалуйста, товарищ старший лейтенант, скажите, пожалуйста,
А что это так?
Да.
чей Крым? Чей Крым?
Крым, понимаете, это вы, так сказать, посмотрите.
Все.
Отвечайте прямо. До свидания.
Да, Крым.
Все, гуляйте дальше.
Угу.
Значит, правильное у меня сомнение было, что мы с кантемировцем говорим.
Все. Конечно, Миша, конечно. Какой там старший лейтенант? Боже мой.
Гнида.
Конечно, конечно.
Підмітили основний тренд. У Китаї є та позиція, яку він зайняв приблизно на початку війни, і от вона і триває ці 2 роки, і практично не змінилася. І візит Дмитра Кулеби до Китаю виглядає екстраординарно на фоні цієї позиції. У Китаю зручна, комфортна йому позиція, йому нічого не треба робити, він визначився, він позиціонує себе як нейтрального гравця, він позиціонує себе як ту сторону, яка може вести діалог з усіма, з ким вважає за потрібним, що вона не підтримує війну, не є учасником війни. І загалом при такій позиції стимулів у Китаю зустрічатися з міністром закордонних справ України не було. Тобто Китай сам запросив Кулебу, і цей візит відбувся. Отже, ця подія виглядає на фоні загальної китайської лінії екстраординарною. І тут виникає причина чому? Чому потрібно було виходити із такої зони комфорту і, скажімо, радикально її міняти, запрошуючи Кулебу і створюючи таку викривлення або, скажімо, бурхливий коментар щодо китайської політики в усіх куточках світу. З моєї точки зору, якщо загальна лінія так радикально змінилася, виникли якісь надзвичайні обставини, що підштовхнули Китай до цього. Я думаю, ці обставини пов'язані з тим, що в Китаї прийшли до усвідомлення того, що ймовірність перемоги в Сполучених Штатах на виборах президента Дональда Трампа надзвичайно висока. Всі ці події, що там відбувалися протягом останнього місяця, півтори місяців, тобто дебати невдалі для Байдена, стрілянина в Пенсильванії, коли було скоєно замах на Трампа, метушня в демократичній партії з тим, щоб визначити, хто стане наступником Байдена і так далі. І от, спостерігаючи за всім цим, китайські спеціалісти, оглядачі і ті, хто працюють, можливо, в Міністерстві закордонних справ, вони прийшли до висновку того, що перемога Трампа невідворотня. І для Китаю це буде ще гірше і ще катастрофічніше, ніж було раніше. Вони почали аналізувати, що там Трамп каже про Китай, яка буде його політика і які ризики з цим виникають. І от щоб підготуватися до цих викликів, Трамп там казав, наприклад, про мита в 100% на чи 60% на всі китайські товари, казав про нові санкції, про нові обмеження і перенесення з центру уваги з України, з Близького Сходу саме на Тихоокеанський регіон і на Китай. І от, відчуваючи цю загрозу, вони почали аналізувати і міркувати, що вони можуть зробити, як вони можуть укріпити свою позицію в цій ситуації, що їм потрібно, як вони можуть компенсувати ці нові торговельні війни, які Трамп, ймовірно, може знов розпочати проти Сполучених Штатів. І для них одним із очевидних відповідей на це питання стала Інтенсифікація комунікації з Європейським Союзом, з європейськими політиками, з європейськими лідерами і так далі. Пригадайте, от в травні Сі Цзіньпін робив візит до Європи, і цей візит був про торгівлю. Він був не про Україну, не про НАТО, а про торгівлю. Вони домовлялися, на яких умовах Китай може торгувати, як послабити обмеження, чи Європа погодиться не запроваджувати проти китайських компаній різноманітні санкції і так далі, як працюватиме весь цей діалог. І для того, щоб укріпити свої стосунки з Європою, Китаю потрібно було продемонструвати певний жест, певний сигнал європейцям про те, що вони дослухаються до їхніх найголовніших занепокоєнь і проблем, а ці проблеми пов'язані з Україною, пов'язані з безпековими ризиками, про що європейські лідери регулярно казали Сі Цзіньпіну під час двосторонніх, багатосторонніх зустрічей, і Сі Цзіньпін практично ніколи на них якось однозначно не реагував, а просто відсилав їх до китайської позиції, яка вже раніше була презентована. І от тепер, відчувши цю загрозу, Китаю знадобилося шукати якісь інші шляхи. І цей діалог з Європою можливий лише за умови того, що Китай надішле певний позитивний сигнал про те, що він готовий комунікувати з Україною, готовий міняти свою позицію, адаптувати її до нових викликів і умов. От, по суті, це, принаймні з моєї точки зору, стало основною причиною того, що Китай раптово запропонував міністру закордонних справ України зустрітися, і така зустріч відбулася в Гуанчжоу. Свій нейтралітет вони ж проголосили від початку, і скільки разів від початку вони зустрілись з Лавровим і з Путіним. Сі Цзіньпін з Путіним зустрівся під 10 разів, щось там 6 чи 8, з Лавровим це півтора десятки зустрічей.
Угу.
З Кулебою була лише одна, і вона була на майданчику, здається, Організації Об'єднаних Націй, було кілька телефонних дзвінків.
Ні, ще була на майданчику Мюнхенської конференції.
І Мюнхенської, це те, що нещодавно відбулось, да. І кілька телефонних дзвінків між ними. І все. Тобто рівень і інтенсивність комунікації була різною. Звичайно, що Китай це презентує як так, що він так бачить ситуацію, і у нього, як він це каже, свій особливий підхід до врегулювання даного конфлікту. Він його так презентує, і йому, звичайно, так зручно. Але по факту ми бачимо, що це було викривлення, викривлення на користь Російської Федерації, викривлення, про яке регулярно вказували Китаю інші західні політики, і які він, по суті, регулярно ігнорував. Тепер у нього виникли надзвичайні стимули запросити Кулебу раптово, несподівано, неанонсовано і здійснити такий діалог.